Привіт, друже! А ти замислювався, що було б, якби ти пив лише енергетики? От прямо замість води? Ех, краса! Ніколи не спиш, всюди встигаєш. О шостій ранку в клубі всі вже розійшлися, а ти запалюєш, красунчик. Тільки чай став би дивним на смак, а від кави сильно б зірвало дах. Рекомендую ще суп з енергетиків. Отже, насправді вчені з'ясували, що, поступово перейшовши на енергетики, людина може не спати на три години довше щодня. Правда, круто? А ще вчені з'ясували, що у світі повно ідіотів, готових повірити в будь-що, що починається зі слів «вчені з'ясували». Що буде, якщо пити тільки енергетики? Ти помреш у муках через кілька років. Господи, що ти взагалі чекав, натискаючи на це відео? Через велику кількість цукру у складі твоє обличчя почне покриватись прищами так, ніби тебе нарешті наздогнало статеве дозрівання. Але енергійнішими стануть не ти, а твої близькі, які бігтимуть якомога далі від зловонного аромату твоїх зіпсованих цукрових зубів. Потім через усі зайві вуглеводи ти почнеш товстіти. Ні, ти почнеш жиріти, як свиня. Увесь цей час твоє серце, вкрите густим шаром жиру, б'ється під кофеїном, як божевільне, шаленіючи від будь-якого навантаження. І тоді тобі доведеться пити багато-багато засобу відмінювача, щоб повернути все, як було. Але поки в реальному світі таких не винайшли, запам'ятай, глядачу, все добре в міру. А тепер найголовніше. Мені тут сказали, що якщо ти припиниш натискати на мої відео, мене перестануть малювати. А отже, я перестану існувати. І жоден відмінювач не допоможе. Тому слухай уважно. Це дуже-дуже важливо. Натискай на підписку, дзвіночок і лайк. Та подивись кожне моє відео три рази. Ні, сім разів. Я. Я не хочу зникнути.